В якій дві основні вимоги: вирішити проблему списку очікування, тобто знайти можливість включення людей зі списку очікування і подальшого розширення З П Т в області, і передбачити подальше фінансування для програми замісної терапії в майбутньому. Програма замісної терапії в Україні повністю фінансується коштами Глобального фонду. Ми знаємо, що за будь-яких умов донорське фінансування, воно не буде, воно може бути припинене вже через півтора роки. Щодо порівняльної вартості, утримання одного ув'язненого в місцях позбавлення волі в рік коштує державі приблизно тринадцять тисяч сімсот гривень. Курс замісної терапії метадоном на рік – це сімсот-вісімсот гривень. Я просто, ну, хочу, щоб ви відчули ці цифри, і я вважаю, що розширювати замісну терапію – це інвестиція, не зайві витрати. Це економія, і більшість цивілізованих країн вже давно йде цим шляхом. Програми зменшення шкоди, вони мінімізують шкоду від вживання наркотиків не тільки для споживачів наркотиків, вони в першу чергу необхідні суспільству. Це безпека оточення, це безпека населених пунктів, де велике поширення наркоспоживачів. Це припинення найстрашніших епідемій. У нас три основні епідемії в країні – це ВІЛ-інфекція, туберкульоз та гепатити, в тому числі споживачі ін'єкційних наркотиків продовжують залишатись найбільш уразливою групою.